Привіт! Я професор Шин Юн з класу догляду за красою бізнес-школи Atomy. Моя особиста рутина догляду за шкірою, яку я виконую щоранку та щовечора. Які проблеми зі шкірою у вас? Залежно від моїх проблем зі шкірою, критерії вибору догляду за шкірою також змінюються, правда. Існує безліч різних проблем зі шкірою, але є й спільні риси. Що це може бути? Моя шкіра старіє з кожним вдихом, і здорове, молоде сяйво шкіри – це мрія кожного. Сьогодні ми ознайомимося з продуктом Atomy Absolute Selective Skincare, який може подарувати нам сяючу молодість. Останнім часом, якщо подивитися на тренди догляду за шкірою, які бажають жінки Південної Кореї, можна помітити, що потреба в дерматологічних процедурах зросла більше, ніж будь-коли. Це можна вважати відображенням прагнення покращити проблеми зі шкірою. Але в умовах напруженого життя фізично та фінансово важко знайти час для кожної процедури. Проте інвестиції в догляд за шкірою не зупиняються, бажання мати здорову та ясну молодшу шкіру є. Тепер, здається, настав час почати більш високий рівень догляду за шкірою, чи не так? Лише запобігання старінню вже недостатньо. Антивіковий догляд є основою. І зараз потрібен деякий догляд, який активно покращує вже наявні ознаки старіння. Отже, деякі антивікові процедури не є просто пасивною реакцією на старіння, а новим значенням антивікового догляду, що зупиняє час шкіри та відновлює природну красу шкіри через високоефективний ремонт. Іншими словами, комплексний догляд, що захищає вас і покращує стан шкіри, є абсолютним доглядом, який і є деантивіком. Догляд за деантивом. На що слід зосередитися? У випадку обличчя шкіра навколо очей тонка, а навколо очей і рота особливо легко з'являються зморшки від виразу. Як і товщина шкіри в різних ділянках, на обличчі також можуть виникати різні проблеми. Причина виникнення таких різноманітних проблем полягає в необхідності точного та цілеспрямованого догляду за шкірою. Зосереджений догляд полягає в точному розумінні структури шкіри та специфіки різних проблем шкіри в певних ділянках, а також у використанні відповідних матеріалів і технологій доставки для більш точного догляду. Отже, це можна назвати деантивним доглядом.
Одним з основних факторів, що викликають старіння шкіри, є активні радикали. Можна сказати, що активні радикали виникають щоразу, коли ми дихаємо. Отже, для цієї шкіри, яка старіє навіть від дихання, потрібні більш активні рішення. Відродіться з молодою шкірою, вільною від віку, завдяки Absolute Selective Skincare, створеному на основі дивовижних технологій Atomy. Absolute Selective Skincare привертає увагу не лише в Південній Кореї, а й у всьому світі завдяки передовим технологіям та видатним антивіковим властивостям. З моменту випуску в 2017 році бестселер Atomy Absolute Selective Skincare щорічно продається на понад 100 мільярдів вон і наразі доступний у 23 країнах, включаючи Південну Корею. Чи не вражає те, що до 2021 року глобальні накопичені продажі склали 500 мільярдів вон? Особливо за кордоном цей продукт викликав фурор як економічний крем для живлення. Хороші продукти завжди призводять до продажів і отримують підтримку споживачів. Ексклюзивні патентні технології Selective Code та Selective Technology, застосовані в Absolute Selective Skincare, отримали найвищу нагороду – премію Седжонг Давея від патентного управління, а також премію IR52 Чан Йонгсу у 2020 році та сертифікацію НЕП. Тепер з додаванням премії Седжонг Давея косметичні технології вперше досягли тройного корони. Хоча косметика є матеріалом, який важко об'єктивно оцінити, технології та ефективність були кількісно визнані, що доводить, що Absolute Selective Skincare має технологічний рівень найвищого класу. Atomy також запустила кампанію зі збору пляшок Blue Marine для практики нульового пластику та кругової економіки. Вибраним товаром стала Absolute Selective Skincare. Це не просто про те, щоб мати красиву та здорову шкіру, а й про те, щоб після використання думати про навколишнє середовище та вжити заходів для його захисту. Можна стверджувати, що сучасні тренди активно відображають підвищений інтерес до екологічних проблем, таких як зміна клімату та глобальне потепління. Вперше в історії з найвищими досягненнями дивовижний титул, який демонструє видатні характеристики продукту абсолютного селективного догляду за шкірою. Давайте розглянемо, що робить його таким особливим, які особливості має абсолютний селективний догляд за шкірою. Це потужний ефект проти старіння, який доглядає навіть за вже наявними ознаками старіння. Це не просто антистаріння, а ефект проти старіння, який доглядає навіть за вже наявними ознаками старіння, що відрізняє його від традиційних продуктів. Чим більше ви користуєтеся, тим молодшою та більш життєрадісною стає ваша шкіра.
По-друге, це безсумнівний ефект покращення шкіри, який пропонує наука про шкіру 21 століття. Дивовижна технологічна потужність Atomy вже доведена численними нагородами за патентовані технології. Вершина науки про шкіру 21 століття обіцяє швидке та точне вирішення проблем шкіри завдяки вражаючій технології та висококонцентрованим інгредієнтам, гарантуючи миттєвий та безсумнівний ефект покращення шкіри. По-третє, це косметичний продукт, який можна назвати шедевром, на який звертають увагу очі, руки та серце. Щоденний догляд за шкірою вранці та ввечері не лише демонструє видатну технологію, але й не забуває про видиму красу. Завдяки розкішному вигляду, що нагадує кераміку, цей продукт підвищить статус вашого туалетного столика. Це шедевр косметики, на який звертають увагу очі, руки та серце. За розумною ціною це не просто розкіш, а справжній шедевр. Ключова технологія Absolute – селективний код, поєднує рослинний високочистий спеціальний EGF, дормін, ферментовані фільтрати Юсеміті та білки люпину в оптимальних пропорціях для максимізації ефекту антивікового догляду. Цю технологію матеріалів не застосовують одноманітно до продуктів, а диференціюють по складу для кожної формули. Комплексний антивіковий All Might, ефект ліфтингу та відбілюючий ефект Brightening були спеціалізовані та інтегровані в кожен продукт. Ці ефективні матеріали також є передовою спеціалізованою технологією, яка допомагає точно досягати шкіри та реалізовувати свої властивості. Завдяки селективній технології можна забезпечити потужний ефект покращення шкіри. Завдяки мінімальній кількості активних інгредієнтів можна досягти відмінних результатів покращення шкіри. Ці результати також були отримані в клінічних випробуваннях у спеціалізованому центрі клінічних випробувань шкіри ПНК. Щільність дерми покращилася на 17,01%, а тон шкіри та еластичність покращилися відповідно на 2,74% та 11,81%. У відгуках користувачів також було отримано понад 90% позитивних відповідей щодо тону шкіри, дерми, щільності, зволоження та енергії, що підтвердило високу якість продукту. Також ми розглянемо по одному чотири основні технології, які є базою для абсолютного селективного догляду за шкірою. Це саме суть біонаукових технологій для шкіри та технологія очищення високої чистоти, яка підняла її до рівня преміум косметики. Це технології свіжої біотехнології, ферментації та багатофазних капсул. Розроблена після тривалих досліджень у Центрі біотехнології Корейського інституту ядерних досліджень, технологія очищення високої чистоти зменшує окислювальні речовини в сушеному зеленому чаї та концентрує активні інгредієнти, що дозволяє отримувати екстракти з високим вмістом при однаковому кольорі.
Це унікальна технологія компанії Kolma B&H, яка дозволяє екстрагувати активні інгредієнти з чисто вирощених свіжих трав. Свіжі трави збираються в день використання. Це можна вважати сукупністю технологій дерматології, що дозволяє екстрагувати активні інгредієнти, концентровані, обробляючи їх в день збору. Це технологія, яка використовує ферменти мікроорганізмів для тонкого розщеплення активних інгредієнтів. Завдяки цьому поглинання шкірою покращилося. Це технологія, яка допомагає у догляді за здоровою шкірою, передаючи активні інгредієнти безпосередньо через ферментацію рису та грибів. Це технологія, яка оновлює існуючу систему багатофазних капсул, поєднуючи мікроемульсії та мікроліпосоми, комплексну капсульну систему. Ця технологія стабілізує водорозчинні та корисні активні інгредієнти в одній капсулі, що забезпечує відмінну сумісність зі шкірою та покращує поглинання. Абсолютний селективний догляд за шкірою складається з 6 етапів і представлений у вигляді набору з 6 продуктів. У цей набір входять всі етапи базового догляду за шкірою: тонер, ампули, сироватка, лосьйон, комплекс для очей та живильний крем. Наука про шкіру абсолютного селективного догляду відрізняється вже з основи. Це народження есенційної води з зеленого чаю. Ми доповнили зволожуючу функцію зеленого чаю токоферолом і катехінами, щоб створити преміум есенційну воду з зеленого чаю. Есенційна вода з зеленого чаю, яка поєднує не лише ефективність, а й стабільність, спеціалізується на протистарінні та змінить основу догляду за шкірою. Ви вже знаєте, що основи та базові принципи важливі в усьому, правда? Догляд за шкірою з іншою основою та есенційна вода з зеленого чаю подарують вашій шкірі драматичні зміни. Щоранку та щоночі висококласний аромат туберози підвищить очікування від часу догляду за шкірою. Тубероза разом з трояндою та жасмином є одним з трьох основних ароматичних інгредієнтів парфумерної промисловості Франції з центром у Грасі і настільки популярна, що постачається для парфумів глобальних брендів, бо це аромат, який піклується не лише про шкіру, а й про наш настрій. Магічна привабливість туберози, яка відчувається, але не є обтяжливою, огортає наш нюх у момент відкриття продукту. Це стане причиною, чому я чекаю на абсолютний час для своєї шкіри щоранку та щоночі. Тож, давайте розглянемо продукти догляду за шкірою Atomy Absolute Selective по одному. Перший етап догляду за шкірою – це тонік Absolute Selective. Це преміум тонік, який упорядковує основи шкіри та допомагає всмоктуванню наступних продуктів. Це преміум тонік з функцією освітлення, який швидко заспокоює чутливу шкіру після вмивання, забезпечує миттєве зволоження та природний ефект освітлення.
Тонік Absolute Selective надійно відповідає за функцію освітлення. Він містить 15% селективного освітлювального коду. Разом з ферментованим розчином BPD, який є продуктом ферментації дріжджів, він забезпечує функцію освітлення, що суттєво покращує колір шкіри. Крім того, олійний компонент, що є високоефективним емолентом, також пом'якшує роговий шар, покращуючи тон шкіри. За результатами клінічних випробувань, вже через 2 тижні використання покращується яскравість шкіри. Відчуття використання також особливе. Завдяки технології мікроемульсії, яка зменшує частинки, тонік зберігає легку гелеву текстуру з приємним дотиком, забезпечуючи одночасно утримання вологи, живлення та пом'якшення шкіри. Як перший етап догляду за шкірою, він легко всмоктується, не пересушуючи, а залишаючи зволожений фініш, що приносить задоволення моїй шкірі. Зовнішній вигляд тоніка, білосніжного як сніг, підвищує задоволення від догляду за шкірою, а легка напівпрозора текстура підтверджує це. Це відчуття, яке має оптимальний баланс, не занадто рідке і не занадто важке, схоже на акцент. Як і належить преміум тоніку для підвищення, він миттєво обволікає і захищає шкіру, яка стала сухою і чутливою після вмивання. Зазвичай, коли говорять про тонік, відчувається, що він просто упорядковує текстуру шкіри. Але в випадку з тоніком Absolute Selective він має багатий і м'який дотик, як ніби змішаний з ампулою, забезпечуючи миттєве зволоження та блиск. Після очищення нанесіть відповідну кількість на обличчя легкими рухами, втираючи або змочивши ватний диск, використовуючи його на обличчі, шиї та лінії шиї. Цей тонік миттєво зволожує шкіру зсередини, тому ви зовсім не відчуваєте стягнутості шкіри. Відкрийте для себе яскраву шкіру з ефектом освітлення, як ніби ви ввімкнули світло завдяки тоніку Absolute Selective. Це ампула Absolute Selective з концентратом Selective Code для преміум антивікового догляду, яка допомагає зменшити ознаки старіння шкіри. Цей продукт є героєм догляду за шкірою Absolute Selective і справжнім універсалом, який надає потужний ефект для нашої шкіри. Вже відразу ж яскравий і свіжий синій пакет привертає увагу в порівнянні з іншими білими упаковками, чи не так? Цей продукт не лише привертає увагу, але й неможливо не захотіти його спробувати. Що ж у ньому таке хороше? Це ампула для інтенсивного догляду за шкірою, яка є комплексним антивіковим продуктом з подвійною функцією для освітлення та покращення зморшок, що допомагає зменшити проблеми зі шкірою, які турбують з віком.
Це концентрована ампула з 30% селективного ормат-коду для преміум антивікового догляду, яка забезпечує драматичний ефект у зменшенні ознак старіння шкіри. Завдяки технології Absolute, яка самостійно знаходить проблемні ділянки шкіри, цей продукт демонструє миттєвий і швидкий ефект на основі видатних технологій. Результати клінічних випробувань підтвердили видатний комплексний антивіковий ефект на зморшки навколо очей, щільність дерми, тон шкіри, еластичність та ліфтинг зморшок. Кажуть, що наша шкіра має цикл оновлення в 4 тижні, використовуючи продукти вранці та ввечері. Протягом 4 тижнів, відповідно до циклу оновлення шкіри, ви можете викликати свіжість на своїй шкірі. Не тільки колір, але й флакон ампули також дуже особливий. Коли ви відкриваєте його, обертаючи білу кришку, він автоматично починає працювати, що робить його зручним у використанні. Коли ви натискаєте кнопку на верхній частині кришки, ампульна рідина виходить через піпетку. Якщо ви хочете використати ще раз, просто натисніть на цю кришку зверху. Продукт має напівпрозору текстуру, яка зовсім не липка, м'яко обгортає шкіру і швидко вбирається, що можна побачити наочно. Рівномірно нанесіть на очищене обличчя та шию після тоніка, а потім обережно натисніть долонями, щоб сприяти всмоктуванню. Після використання не залишається жодних залишків на шкірі, і він повністю вбирається, забезпечуючи чисте і свіже відчуття до самого кінця. Якщо ви будете регулярно використовувати його щоранку та щовечора, ваша шкіра буде світлішою і яскравішою, тому це абсолютно необхідно. Це абсолютна селективна сироватка, функціональний преміум-концентрат для покращення зморшок, який інтенсивно доглядає за еластичністю шкіри за допомогою технології мікроемульсії. Високий вміст мікроемульсійних компонентів щільно заповнює шкіру. Завдяки застосуванню технології обробки під високим тиском, шкіра отримує живлення з щільним приляганням і без липкості. Мікрочастинки нових водорозчинних компонентів зміцнюють щільність дерми, створюючи міцну шкіру. Селективний код All Might містить 20%, що забезпечує значну допомогу у зменшенні старіння шкіри. Він добре прилягає, не залишаючи липкості, створюючи гладку текстуру шкіри. Відмінна технологія говорить сама за себе через точні та чіткі дані. Клінічні випробування показали, що еластичність шкіри, щільність дерми покращилася на 7-25%. І було чітко підтверджено покращення товщини шкіри. Можливо, саме тому шкіра відчувається пружною та підтягнутою зсередини, це дійсно ефективна сироватка. Вже при нанесенні можна відчути інший стан шкіри. Це сироватка для глибокої еластичності, яку неможливо не спробувати, чи не так? Вона має насосний дозатор, що забезпечує чисте та гігієнічне використання. Це формула кольору ванільного крему з певною в'язкістю. Коли ви м'яко наносите на шкіру, вона миттєво всмоктується, не залишаючи жодної липкості, а закінчується гладким і шовковистим відчуттям. У всіх нас є проблеми з обвислою шкірою з віком. Правда?
В момент нанесення він щільно обтягує зсередини і створює відчуття наповненості, яке ви відчуєте одразу. Це розумна сироватка, яка точно бореться з обвислими та турбуючими зморшками. Уникайте області навколо очей. І рівномірно наносьте на обличчя та шию. Особливо проблемні ділянки можна нанести кілька разів шарами. І вони як гумка зітруть сліди старіння на вашій шкірі. Цей продукт виконує базову роль у рутині догляду за шкірою, регулюючи баланс вологи. Це абсолютний селективний лосьйон, який м'яко прилягає до шкіри та заповнює її природну силу. Це лосьйон, який м'яко діє на шкіру, схожу на роговий шар, після інтенсивного догляду з ампулою та сироваткою, зміцнюючи бар'єр шкіри. Оскільки він містить 10% селективного ліфтинг-коду, концентрована текстура флюїду дуже ефективно захищає шкіру. Також застосовано технологію SkinFit з використанням рідкокристалічної емульсії, яка захищає підтримку шкіри та забезпечує розкішний, сяючий вигляд з тривалим зволоженням. Після тонера ампули та сироватки заповнюють шкіру, що є проміжним етапом догляду за шкірою, заповнюючи поверхню шкіри. Ми часто забуваємо про зовнішню еластичність. Що з того, якщо заповнити лише внутрішню частину? Отже, навіть якщо внутрішня частина пружна, якщо зовнішня не заповнена належним чином і не закриває корисні компоненти всередині, то тактильне та візуальне задоволення неминуче знизиться. Абсолютний селективний лосьйон відчувається як помічник, який допомагає інгредієнтам наступних продуктів краще проникати в шкіру. Його можна легко дозувати за допомогою насоса, що робить використання чистим і зручним. Лосьйон має білий колір і легку текстуру без липкості, яка м'яко розподіляється по всій шкірі, залишаючи гладке та пружне відчуття на завершення. Це структура ламелярного типу, яка найбільше схожа на структуру нашої шкірної ліпідної мембрани. Відчуйте чудо, яке заповнює природну силу шкіри завдяки лосьйону, що глибоко діє на шкіру та зміцнює її бар'єр. Це Absolute Selective Eye Complex, який зосереджено доглядає за зморшками та еластичністю навколо очей, розроблено з двофункціональною дією для освітлення та покращення зморшок, щоб його можна було використовувати навіть на чутливій шкірі навколо очей. Шкіра навколо очей є найтоншою. Оскільки шкіра сама по собі тонка, дрібні зморшки легко з'являються. І саме навколо очей вік помітний найперше. Сподіваємося, що з Absolute Selective Eye Complex ви зможете відновити яскраву та впевнену усмішку, вирішуючи різні проблеми навколо очей. Вже існує багато продуктів для догляду за шкірою навколо очей. Це означає, що ті, хто піклується про антивіковий догляд, мають високий інтерес до кремів для очей.
Для вирішення ваших проблем навколо очей я розкрию дві дивовижні таємниці Absolute Selective Eye Complex від Atomy. По-перше, він забезпечує спеціалізований догляд за шкірою навколо очей завдяки унікальним активним інгредієнтам. Активні інгредієнти Selective Коді стабілізуються в рідкокристалічній бар'єрній системі, відновлюючи підтримку пошкодженої шкіри навколо очей і формуючи зволожуючу плівку для створення еластичного вигляду очей. Нанесення забезпечує миттєве постачання вологи та активних інгредієнтів у шкіру, надаючи прилипання та еластичність без липкості. По-друге, Selective All Might Coat містить 20%, забезпечуючи двоступеневу зволожуючу систему для вологих і пружних зон навколо очей. На першому етапі забезпечується постійне постачання вологи та живлення, а на другому етапі формується захисна плівка для запобігання втраті вологи та живлення. Результати клінічних випробувань підтвердили ефективність у покращенні еластичності шкіри навколо очей та зменшенні зморшок. Вже лише відкривши кришку, ви можете помітити, як щільна текстура виходить з упаковки. Чи не так? Можливо, ви переживаєте, що крем для очей буде занадто важким або липким. Але, здається, вам не варто про це турбуватися. Коли ви наносите його на шкіру навколо очей, він м'яко розплавляється, його можна використовувати на тонкій шкірі, без липкості та подразнення. Після завершення нанесення лосьйону нанесіть невелику кількість крему навколо очей, а потім використовуйте кінчики пальців, щоб м'яко масажувати область навколо очей. Малюючи кола, є люди, які наносять крем для очей тільки під очі, але цього робити не можна. Не забувайте, що потрібно ретельно наносити його також навколо повік. Це абсолютний селективний живильний крем, який надає еластичність шкірі обличчя. Його можна вважати фінальним акцентом рутини догляду за шкірою абсолютного селективного. Він містить 20% селективного ліфтинг-коду. Це продукт з функцією покращення зморшок. Клінічні випробування для ліфтингу обличчя завершені, тому ви можете довіряти його використанню. Оскільки використані компоненти схожі на шкірні ліпіди, вони проникають у шкіру без відчуття дискомфорту. Це живильний крем з високою концентрацією, високим вмістом поживних речовин та блискучою олійною сумішшю, яка підвищує природну здатність чутливої шкіри до самовідновлення та надає природний блиск, якби покриваючи шкіру. Завдяки цьому покриттю шкіра отримує достатню вологу, а втрата вологи блокується. Технологія рідкокристалічної гелевої мережі зміцнює природний захисний бар'єр шкіри та ефективно доставляє ліпіди та зволожуючі емоленти, забезпечуючи максимальну еластичність. Клінічні випробування підтвердили, що продукт ефективний не лише для покращення текстури шкіри та її еластичності, але й для ліфтингу обличчя. Це колір з бежевим відтінком, кремоподібна текстура, схожа на м'які вершки. Коли його наносять на шкіру, він миттєво надає їй пружності та відчуття здоров'я.
Цей продукт особливо рекомендований для тих, хто стурбований втратою контурів шкіри через старіння. Після нанесення крему для очей нанесіть його на шкіру в останню чергу, м'яко розподіляючи. Відразу після використання ви відчуєте пружність, яка подарує здорову та еластичну шкіру. Масаж з використанням гуаша або кінчиків пальців також є дуже хорошим методом. Насолоджуйтесь останнім етапом вашої рутини догляду за шкірою, що допоможе зняти втому за день. Absolute Selective Skincare вже отримала визнання своєї ефективності завдяки різноманітним клінічним випробуванням. Після 4 тижнів зморшки навколо очей зменшилися на 14-14%, зволоження на 25-87%, еластичність на 11-81%. Ліфтинг обличчя покращився на 5,73%, щільність дерми на 17,01%, а тон шкіри на 2,74%. Не лише в країні, але й у німецькому дерматологічному дослідницькому інституті Дерматест, який славиться високою надійністю завдяки суворим стандартам і процедурам, було досягнуто успіху, отримавши рейтинг Excellent. Те, що Дерматест отримав рейтинг Excellent завдяки суворим тестам на шкіру, майже виключає можливість наявності дефектів у шкірі. Отримано оцінку, що без подразнення шкіри спостерігалися значні покращення як у східних, так і у західних людей. Унікальна технологія Absolute Selective Skincare, що включає All Might, Brightening та Lifting, отримала 3 патенти в країні. Загалом подано заявки на 13 країн, реєстрація триває. Наостанок, давайте дізнаємося більше про ефективні способи розумного використання Absolute Selective Skincare. Для молодого обличчя потрібен індивідуальний догляд, що зосереджується на проблемах шкіри. Важливо зосередитися на догляді за вразливими зонами, де видніються зморшки та ознаки в'янення шкіри. Сфокусуйтеся на 5 зонах – в центрі лоба, обох сторонах очей та носогубних зморшках, щоб створити сяючу шкіру. Також можна сказати, що еластичність шкіри обличчя починається з шиї та шкіри на грудях. Еластичність шкіри на шиї виконує підтримуючу роль для всієї шкіри обличчя. Використання продуктів Absolute Selective разом з іншими продуктами, які мають синергічний ефект, є ще одним дуже хорошим способом. Якщо у вас є проблеми зі шкірою, виберіть ампули з синергією, відповідні цим проблемам, і використовуйте EP Synergy Booster для покращення всмоктування, щоб підвищити ефективність антивікового догляду. Якщо ви хочете зволоження та еластичності, використовуйте Advent Hydration. Якщо потрібні відбілювання та сяйво, обирайте Vita Luminant. Для антивікового догляду з 24К Gold Infuser використовуйте Miracle Rejuvenating.
Як і проблеми зі шкірою у кожного різні, ми можемо запропонувати індивідуальний підхід до догляду. Також буде ще краще, якщо ми зможемо ефективно реагувати на шкіру, яка змінюється в залежності від сезону та стану. Щоденний догляд за шкірою, який дарує моїй шкірі особливі зміни, з продуктами Atomy Absolute Selective. Бажаю вам відновити молодість шкіри завдяки вашому унікальному антивіковому догляду. Дякую!